Просто на трасу з максимально можливою швидкістю. Український військово-медичний Мі-8 з передової до Дніпропетровського шпиталю терміново доправив поранених бійців. За добу їх, кажуть, у штабі АТО було семеро, і вони дістали поранення під час ворожих артилерійських та мінометних обстрілів. А на фронті, кажуть самі ж бійці, ситуація що далі лише погіршується. Це підсумковий спецкор доби. Добрий вечір, ми розпочинаємо. Він генерал і його прізвище Герасимов, очільника Генштабу сусідських збройних сил, українські військові прокурори вирішили вважати головним ідеологом війни на Сході. За крок від злітки Донецького летовища селище Опитне бойовики зрівнюють із землею.
Большие калибры ложат вот так вот. Ну, разбомблено все село видно.
Атакують без розбору і по позиціях військових, і по залишках житлових будинків. Був Дартом Вейдером, перетворився на Термінатора. Біженець зі Сходу ледь не підірвав багатоповерховий будинок у столиці. Ідеологом розв'язання війни на сході України та головним організатором кривавих бойових дій є начальник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Він головний обвинувачуваний у кримінальному провадженні, яке розслідують СБУ та військова прокуратура за фактами створення в Україні терористичних організацій, так званих ДНР та ЛНР, та воєнної агресії Росії. За даними СБУ, Герасимов ще до початку Майдану в Україні влітку 13-го року розробляв план війни з Україною. Тоді ж він отримав надзвичайні повноваження від керівництва Росії і керував не лише військовими, а й координував діяльність усіх федеральних органів влади аж до пропагандистської антиукраїнської кампанії в російських ЗМІ. Слідчі стверджують, що мають документальні докази того, що саме начальник російського генштабу відповідає за торішні численні обстріли українських військ з території Росії, зокрема з реактивних систем залпового вогню у районі Савур-Могили. Саме за його наказами бойовики отримували зброю і військову техніку, а російські війська перетинали міждержавну розподільчу смугу. Герасимова звинувачують також у вторгненні російських військ торік у серпні для організації так званого Іловайського котла, де, за уточненими даними слідчих, загинули 366 українських воїнів. Разом з Герасимовим правоохоронці оголосили про підозру 10 російським військовослужбовцям, що потрапили у полон, але згодом їх обміняли на 200 українських бранців. Перед обміном полонені росіяни дали свідчення, які, власне, і стали частиною доказової бази слідства. Судити Герасимова та інших підозрюваних будуть в Україні заочно, а ще начальника російського генштабу оголосять у міждержавний розшук.
Питання не в швидкості, як це кажуть, люстрації чи відправлення когось до суду. Питання в належності доказів і оприлюднення у межах можливого цих доказів світовій спільноті. Україна ніколи і український народ ніколи не простить такого зухвалого, цинічного і жорстокого ставлення до українських громадян, які загинули за цілісність своєї держави і територіальну недоторканність.
Танки, міномети, гранатометні обстріли та постійні рейди ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Бойовики на Донеччині щодня промацують українську оборону. І останніми днями селище Опитне, розташоване буквально за кілька сотень метрів від початку злітки Донецького летовища, постійно потерпає від ворожих атак. Здебільшого це відбувається темною порою, коли міжнародних спостерігачів на передовій не буває. З Донеччини репортаж Євгенія Гаркова.
Ось так по кілька разів на день хлопцям доводиться сидіти на присядки, берегти свої голови. Селище Опитне, що під Донецьким аеропортом, з оперативних зведень штабу АТО останні дні взагалі не зникає. Найбільше ворожих снарядів на цій ділянці передової прилітає саме сюди.
Вчорашнє.
На дорозі кілька свіжих вирв та нові отвори у стіні вже знищеного будинку. Сьогодні вночі по Опитному били з танків та мінометів забороненого калібру.
8-9 часов вечера. Постоянно.
И до 2 ночи.
Да, большие калибры ложат вот так вот. Ну, разбомблено все село видно.
Они, обманывая ОБСЕ, начинают работать, как только наступают сумерки. Вот если вы останетесь до сумерек, значит, вы попадаете под артиллерийский обстрел, плотный, бессистемный по населенному пункту. В основном здесь гибнут мирные жители. Солдаты в укрытиях, на позициях, на подготовленных.
В селі до війни мешкало близько 8 сотень людей. Нині ледь набереться два десятки. Усі намагаються виживати поміж руїн.
Я вот здесь спал. И как шурануло, вот стенку вырвало. Газовая печка там стояла.
Складно порахувати, скільки снарядів влучило у будинок чоловіка, жодної вцілілої кімнати. Володимиру є куди переїхати. І син кликав, і дружина намагалася забрати, але він хоче жити тут і навіть не скаржиться, що нема світла із газом. Окрім Володимира, на крайній вулиці села разом зі своїм чоловіком живе пані Лариса. Жінка каже, просто не змогла покинути худобу, завдяки лише якій родина і має бодай якісь гроші. Їхній будинок трохи краще зберігся, але подвір'я повністю зруйноване. Реактивний град залетів просто у гараж.
Техники не было, велосипед он стоял, ну, такое.
Зерно там лежит.
Захищаються від обстрілів люди, здебільшого переховуючись по підвалах, але і така схованка є не у всіх. У військових справи трохи краще. Якісний бліндаж для них нині – це найголовніше. До обстрілів тут готові будь-якої миті, адже розуміють, бойовикам розташування українських позицій добре відоме. Бійці не скаржаться, але найбільше, запевняють, хочуть наказу до наступу на противника. А ще просять нагадати керівництву у Києві про обіцяні бойові.
Раз со стороны президента это обещано, раз говорит, что Верховная Рада это поддерживает, раз говорит о том, что это кабинет министров, почему это не сделал, почему ребята сидят под обстрелом, а 1000 гривен в сутки не платятся. Какая-то большая проблема эти фантики. Жизнь человеческая дороже.
З Донеччини Євгенія Гарку, Вадим Литвин, Станіслав Каранчук, Спецкор 2+2.
Готуються до дембеля, але відмовляються залишати передову, допоки держава не поверне того, що обіцяла. Бійці 90-го батальйону змогли виконати всі умови для отримання грошових премій за сумлінне і якісне виконання бойових завдань. Мало того, що підбили ворожу БМП біля Донецького аеропорту, ще й змогли надати у штаб відеодокази вправної стрільби. Відтоді минуло вже майже півроку, але обіцяні бойові преміальні воїни чекають дотепер.
Їм нарешті можна розслабитися. Десантників 90-го окремого аеромобільного батальйону вивели з передової для того, аби нарешті відпустити додому. Хлопці чекають на звільнення, вже майже спаковані речі і тактичний рюкзак весь в синьо-жовтих браслетах готовий рушати з господарем додому.
Еду там домой в отпуск. Раз, о, у вас такая коллекция, нате вам такой. Так все то, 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 о, там те, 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 а мы плетем, а мы это. И так начал делать, чтобы было видно, что <laughs> патриоты у нас.
Їхнє місце розташування дихає пам'яттю про тих, хто не повернувся. 90-й батальйон був серед тих, що прийняли останній бій за аеропорт. Фотографії на стенді розказують, тут ті, хто віднині навіки в строю. На стіні панорама з новим терміналом Донецького аеропорту і ті, хто звідти не повернулися.
А ротный, ну вы знаете ротного, и спрашивали, где Иван Иван Иванович?
Ім'я по батькові бійця з позивним «Краб» у цій казармі лунало постійно. Кожна його річ залишилася на своєму місці, підписана ще коли господар був живим.
Зеркало, вешалка личная была подписана, кровать, ну и так далее. Там, ну все пространство личное Ивана Ивановича, а он очень много занимал пространства.
Згадуючи про кожного з загиблих, бійці показують свою важку техніку. Вона напівмертва. Спущені колеса БТРів позаростали травою. Хоча, переконують бійці, навіть стара, але працююча техніка тоді взимку могла б врятувати багатьох їхніх загиблих бійців. Нової техніки не отримали жодного разу.
Куда она уходит, я не знаю. Может быть, там в Нацгвардию или еще какие-то Спецподразделений батальона, но непосредственно в те воинские части, которые находятся на передовой, практически ничего не поступает новейшего. Мы не жаловались никогда. Вот та техника, которая была на вооружении, точнее у нас в наличии, используя эту технику, используя там какую-то самобытность, усовершенствовали, поддерживали в нормальном состоянии, чтобы выполнять честно и достойно, выполнять свой воинский долг.
Хлопці розказують, самі не жалілися, але їм не хочеться, аби їх зміна прийшла воювати на металобрухті. Самі згадують, як перетворили на гору металу ворожу бойову машину піхоти. На машину велося справжнє полювання.
На п'ятий день вдалося підбити БМП.
Збити ціль теж було непросто.
Не вистачає ні розстояння, не долітають ракети, і ще плюс те состояние ракет, що вони не злітають.
Хлопці розказують, не просто збили, але й зафільмували. Веб-камера зафіксувала, тобто є докази.
Ось пішло воно. Красненько видно.
На відео видно, як розбігаються вороги від підбитої машини і як влучає друга ракета. Минуло майже півроку, але обіцяну винагороду хлопцям так і не дали.
Не знаю, кто там, докладывал президенту, что деньги личный состав не может получить за сбитую технику, потому что командиры не подают рапорта. Рапорта подаются с февраля месяца, видеоотчет есть, все документы подали, ответа нет. Получается, что люди, которые выслеживали их, они теперь как попрошайки бегают и просят свои деньги.
Бійці переконані, не отримавши свої 42 тисячі гривень, йти на дембель не можна, бо це вже справа принципу.
Если мы здесь не можем ничего добиться, то с дембелем с ними даже никто разговаривать нигде не будет.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР 2+2.
16 загиблих та щонайменше 45 поранених. Жахлива дорожня катастрофа сталася в Хабаровському краї Росії. На 125-му кілометрі траси Хабаровськ-Комсомольськ-на-Амурі зіштовхнулися два рейсові автобуси. На момент аварії в салонах перебувало 72 людини. Серед жертв трагедії одна дитина. Ще троє неповнолітніх перебувають у критичному стані. За словами місцевих патрулів, зіткнення сталося з вини одного з водіїв. Чоловік виїхав на зустрічну смугу, спровокував ДТП. Обидва кермувальники, кажуть поліцейські, були тверезі. У Києві викрили мережу підпільних валютних обмінників. Правоохоронці вилучили 3 мільйони і 700 тисяч доларів та 10 мільйонів гривень. Ясна річ, що готівкою. Під час спецоперації податківцям натхненно чинили опір з десяток молодих людей у спортивних костюмах, а ще, ви не повірите, пенсіонери.
У цьому дворі концентрація молодиків спортивної зовнішності з одного боку та міліції з податкової з іншого збільшується щохвилини. Правоохоронці виявили понад 3 мільйони доларів саме тут, у звичайній квартирі в спальному районі. Податківцям та міліції заважають молодики та пенсіонери-активісти. Кажуть, вони сусіди господаря. Прізвище не називають, але спецкору вдалося дізнатися. Йдеться про Юрія Гудзя, власника чи не найбільшої мережі обмінних пунктів по всьому Києву. Дії міліції його захисники називають тероризмом.
Такое может быть своеволие, быть с любым человеком.
Чоловіком, у кого є 3 мільйони доларів, 7 мільйонів гривень.
Вы знаете, если б я бы знала, я пришла бы к ней, как говорится, за кредитом.
У вас є такі гроші? А зараз, може,
Может быть, и пойду.
за кредитом зараз, да? Так зараз же гроші всі відберуть.
Да. Ну, посмотрим.
А ви думаєте, що ви відстоїте?
Да.
Тим часом засідання Кабміну у розпалі. Начальник податкової міліції Сергій Білан звітує.
Сьогодні з 5 ранку ми провели 17 обшуків і ліквідували мережу конвертаційних обмінних центрів. Наразі тривають слідчі дії. За допомогою МВС викрили організовану злочинну групу. Вилучена рекордна сума грошових коштів – більш як 4 мільйони доларів і 7 мільйонів гривень.
Кілька годин, поки тривали слідчі дії, сторони стояли по різні боки, говорили про погоду, допоки слідчі не вирішили, що настав час виносити речові докази у вигляді мішків з грошима. Зчинилася штовханина та лайка. Правоохоронці готують фургон до завантаження. Небайдужі сусіди щосили перешкоджають. Такого в цьому дворі ще не було. Міліція зачиняє молодиків у під'їзді, а гроші передають через вікно. Захисники мільйонів таки вириваються з під'їзду. Озброєні міліціянти їх не затримують, але через мить постріли. Міліція з речовими доказами та неозброєними колегами дають драпака. Друга група міліції виходить з квартири разом із її мешканкою. Нею, за даними спецкору, виявилася дочка власника обмінних пунктів. Зате сам ймовірний господар мільйонів Юрій Гудзь на місці події так і не з'явився. Де він зараз, ані прокуратура, ані податкова міліція не кажуть. Його телефон мовчить. Чому саме зараз за Гудзя взялися правоохоронці і кого обслуговували конвертаційні центри, обіцяють пояснити завтра. Владислав Долеський, Ольга Василевська, Сергій Кісільов, Спецкор 2+2.
Власник більше ніж сотні мішків із бурштином знайшовся. Державна компанія «Укрбурштин» запевняє, що це її скарб і видобула компанія каміння цілком законно. Ще планує повернути своє через суд. Представники компанії стверджують, що вчорашній гучний інцидент із вилучення бурштину на Рівненщині – це лише прикре непорозуміння. Кажуть, зараз підприємство не проводить геологічних робіт самостійно, тому залучило до цього три приватні компанії. У них навіть на це є спеціальний дозвіл, який під час прес-конференції демонструвала арбітражний керівник компанії. Добутий мінерал мали віддати на експертизу для встановлення якості та ціни. Та замість експертизи його вилучили правоохоронці. В державній компанії стверджують, що хотіли продати бурштин, а за вторговані гроші погасити свої борги. Натомість у МВС і далі переконані, що викрили незаконну артіль.
Компетентні органи висловили свою версію, яка здалася їм найбільш подібна до правди. Реальна сторона є те, що є спецдозвіл, геологічна компанія привезла для передачі, ми чекали фахівця, який должен був прибути для ідентифікації і проведення в подальшому встановлення експертної вартості.
Заявляют, что уже и изъятые 2,6 тонны бурштина легальны. У нас за всю историю эта компания столько не добыла бурштина, как теперь они пытаются обелить и забрать эти камни назад.
Погрози сусідам, руйнування прибудинкової території, газова колонка для заправки автомобіля просто на власній кухні. І це лише неповний перелік справ одного із жителів столичної Воскресенки. Нині добродій, що каже, він вимушений утікач із зони АТО і називає себе Дартом Вейдером, узявся ще й знущатися зі столичних поліцейських та чиновників.
Старенький «Форд» перекриває в'їзд до будинку, заблоковані машини «Київгазу» та поліції. Його власник так поспішав додому, що забув навіть зачинити вікно.
Він прибіг, каже: "Ви що тут газ і світ тут включили, що ви робите?" І побіг же бігом і замкнувся там.
Поліцію і комунальників регулярно викликають місцеві жителі, просять вгамувати мешканця квартири номер 16.
Угрожает, если я тут жить не буду, то вы еще за мной будете плакать, что я тут не живу.
Сьогодні сюди приїхала оперативна група. В присутності поліцейських і робітників «Київгазу» проводять у квартирі обшук. Двері відчинені, але щойно чоловік бачить нашу камеру, одразу вибухає. Він з'явився тут півроку тому, сказав, що біженець із Луганська. З першого дня його присутність у будинку стала відчутною. Він поставив у квартирі шумні верстати і почав заправляти автомобілі побутовим газом просто з кухні. Вперше до журналістів винахідник вийшов позавчора в шоломі зварювальника та обмотаний чорною ганчіркою. Назвався героєм зоряних воєн.
А я Дарк Вейдер.
Директор ЖЕКу, до якого приписаний будинок, каже, що таким чином порушник громадського спокою демонструє зневагу передусім до органів влади. Але зробити влада нічого не може. Міліціонери розводять руками.
Нету законных рычагов влияния на этого человека. Это его собственность. Он что хочет, то и делает. И ведет себя нагло.
Сказал, что изготовляет детали, там, различные болты там и все остальное, ну, высокой точности.
Поки в квартирі переселенця триває розмова із міліціонерами, електрики відключають квартиру від мережі, а газовики від'єднують його і заразом і цілий стояк від газу.
За півгодини його під руки виводять поліцейські. Разом з ним зіштовхують газомобіль з дороги і звільняють проїзд у двір. Чоловік уже без маски, але в темних окулярах. Сьогодні він цитує «Термінатора».
Talk to the hand.
Під вигуки сусідів на нього надівають кайданки і відвозять у найближчий відділок.
Боже, вони тобі так пасують, ну так пасують, ну звізда.
Та вже за годину переселенець повернувся. Раніше чоловік називав себе Артуром, сьогодні він Петя. З кавуном в руках, посмішкою на обличчі та комерційною пропозицією до ТСН.
Ну, как только 5000 имеешь?
Я же уже сказал.
Я тебе серьезно говорю, давай наперед 5000, я расскажу, зайдешь ко мне в квартиру. У меня 3 дня как бы, я не работаю, а вот бабок развлекаю. Поэтому 5000 найдешь, позвонишь. Я могу быть для тебя кем хочешь.
Не, не надо для меня.
Если ты не заплатишь.
Олександра Амброс, Дмитро Святненко, СПЕЦКОР 2+2.
І кохання російського стандарту через війну на Сході теж, виявляється, видозмінюється. У Кремлі не вподобали іноземні презервативи. Заборонити засоби контрацепції, виготовлені за кордоном, планує Мінпромторг Суміжної Федерації. Проект відповідного документа вже навіть надійшов на затвердження тамтешнім думським законотворцям. Під санкції гумові вироби можуть потрапити разом з європейськими медикаментами, рентгенівськими апаратами та іншим медичним обладнанням. Російські ж чиновники заборону пояснюють самою лише турботою про здоров'я росіян та пропонують переходити на вітчизняне. І обіцяють налагодити постачання гумової продукції із Вірменії, Білорусі та Казахстану. Це все на сьогодні. З холодним розумом і надією на українську перемогу. Дякую, що довіряєте. Доброї ночі і до зустрічі надвечір четверга.